Вітаю вас на своєму каналі про в'язання Joanna Knit. І сьогодні, як я вам і обіцяла, я хочу розказати про свої враження про пряжу такого бренду, такого виробника, як DMC. Зараз ви бачите в мене єдиний бунтик, єдиний клубочок, котрий в мене залишився поки що цілим і не початим. Я використовувала 4 види, 4 серії цієї ниточки для різних виробів. І сьогодні я вам покажу кожен з них, ви дізнаєтесь, що з ними сталося, ну, можна сказати, за рік та півроку. А це означає, що деякі речі ми побачимо, як вони видержують екстремальні умови. Тож, починаю огляд цієї пряжі і пропоную почати в такому порядку, як від найкращого до найгіршого варіанту цієї нитки. Отже, перша ниточка – це ось такий варіант, 100% Merino Wool, Made in Italy, як нам пишуть на етикетці, якщо перевірити, маємо 50 грамів. Кого цікавить бачити колір та лот, і метраж 225 метрів на 50 грамів. Спиці рекомендуються до 3 мм. Цю ниточку я взяла саме тому, що меринос, він м'якенький, гарний, для дитини саме то, як на мене. Десь колись я почула, що меринос – це така соплива пряжа, і тому деякі в'язальниці його не люблять. Я не розуміла, в чому справа, тому що, в принципі, це дуже м'яка класна ниточка, і, ну, чому би ні, так? І знаєте, хто бачив у мене минуле відео про мої останні готові осінні роботи, я зв'язала ось таку маніжку для дитини з цієї ниточки. Хочу сказати, що головне, що я в'язала її в дві ниточки, в два складення. Зв'язано це з одного моточка, і там десь в мене є залишок, десь на буквально там грам 2. Перше, мої враження, що, значить, дитина вже носить цю маніжку вже десь тиждень. Поки що я не бачу, щоб тут якісь ковтунці з'явилися. Єдиний недолік цієї нитки, як на мене, це те, що вона дуже тягнеться. Тобто от зараз в спокійному стані вона така нібито класна. До речі, в'язала я це на спицях 4. Спочатку взяла цей зразочок. Так, він так тягнеться, але коли ми починаємо прати цю нитку, вона, в принципі, і при в'язанні така пружна. І коли її береш, дуже помітно стає те, що вона прямо, знаєте, є таке слово «обм'якнуть». То, коротше, вона така дуже сильно пом'якшується, дуже сильно розповзається. Я вам залишу обов'язково фото, як це виглядає після, ну, в воді під час ВТО. Під час носіння теж ось це все здавало, воно от стирчить так от все на дитині. Але головне те, що до шиї є тепло все ж таки, якось то воно гріє.
Оскільки в мене залишився ще один такий моточок, я думала, що може я візьму якусь, зв'яжу шапку або рукавички. Я думаю, що, скоріше за все, я докуплю пряжу, ще один моточок, точно такий. Сподіваюся, що номер лоту співпаде, бо пройшло вже півроку, я купувала це влітку в магазині. Що краще от шапку в'язати саме в два складення, але в два складення, ну тобто, щоб вона була подвійна, розумієте? Так воно тепліше, але так воно вас суттєво гріти не буде. Ось, тобто, але з усього цього, що я вже в'язала, це все ж таки найкращий варіант цієї пряжі, тому що вона, по-перше, натуральна. По-друге, ну, все ж таки більш якісна і коштує вона дорожче. Надалі в мене моточків практично цілих немає, і якщо що, я буду обов'язково вам додавати інформацію з боку на екрані. Ну і зараз ми поговоримо про таку ниточку, як Merino Essentiel. Цієї ниточки я особисто, ось бачите, я робила такий зразочок, зв'язала декілька речей. Значить, ось таку шапочку. Купувала я саме три варіанти моточків: це жовтий, синій і зелений. Вони співпадали з кольором курточки моєї дитини, тобто в нього, мого сина, була курточка жовто-синя. І дуже чудово вийшло, що шапка, ниточки співпали приблизно по кольору. Це такий був класний ансамбль. Ще з цієї ниточки я в'язала ось такого, до речі, кавунчика. Це були залишки після ось шапки. А шапку я вже в'язала в одне складення. Два моточки, тобто це залишки від шапки. Шапка Діно. В принципі, вона непогана, ця шапочка, гарно розпушилася ниточка. Що хочу сказати, дуже класне, це те, що цю пряжу можна прати в машинці і не боятися за те, що з нею буде щось не так. Але також у мене був отакий моточок, це залишки. В мене було відео на рукавички-кактуси. Хто пам'ятає, в мене був і шортс, і трошки історія саме про цей виріб, тому що саме такі рукавички захотів мій син. І ми разом обирали пряжу на ці рукавички. І тепер я просто хочу, щоб ви розуміли, це якраз той випадок, коли пряжа проходить випробування в екстремальних умовах використання. Рукавички, котрі гріють ручки, але при цьому ними активно грають в сніжки. І зараз ви дізнаєтеся, що виходить з цією пряжею, котру постійно дуже-дуже старанно труть.
Ось так виглядають рукавички, котрі використовуються досить активно. Тобто тут пушечок, просто дивіться, він просто, як то кажуть, безбожно вийшов, так? Ось, бачите, це від місця від рукавів. Звісно, що ось ці типу голочки на кактусі, вони втратилися частково, це не має значення. Ось так виглядають долоньки. І ще одна деяка важлива деталь, котру я вам не розповіла, зараз її пригадала, це те, що в цих моточках можуть траплятися вузли. Відверті вузли, тобто пам'ятаю, що в цьому мотку в мене точно було два вузлики, теж 50-грамовий моточок. Розумієте? І в цьому моточку, здається, був вузол. Можливо, десь тут ще, якщо там, скажімо, старанно подивитися або почати в'язати далі, ми побачимо якийсь вузлик. Тобто це недолік цієї пряжі, то будьте до цього готові. До того ж, у цій пряжі трапляється сміття. Тобто сміття яке? Якісь, як на мене, я це називаю дровами, якщо чесно. Тобто це такі десь шматочки якоїсь соломи, але трошечку грубуваті. Це все, що стосується цього. І я хочу сказати, що для шапки я все ж таки не брала б цю ниточку, як для дитини, тому що ця шапка виявилася колючою. Ось, але оскільки ми йдемо далі по ниточках, що від класного до некласного, інший момент, інша пряжа, яка є справді колючою і з якої я зв'язала декілька виробів інших. Подивіться далі. Зараз перед вами залишки моточків ось такої ниточки, котра називається Merino Essentiel Tweed. 50 грамів, 165 метрів, колір 906. Я вам зараз не підкажу, який колір від якої ниточки, але, коротше, ось такі три кольори в мене було. Це зразок зв'язаний в одне складення. Ця пряжа також трапляється з вузлами, трошечки є сміття. І коли ви перете зразочок, вона розпливається. Тобто вона розширюється прямо дуже суттєво. Це зразочок в дві ниточки, в'язаний спицями 4 або 5. Що я в'язала з цими ниточками? На початку року я в'язала ось такі шкарпетки. Ось ниточка червона, воно. А ще, до речі, в мене в'язана ось така іграшка. Це типу іграшка динозавр, хоча не дуже схоже. Динозавр вже суттєво поужитий, тобто використаний, він, бачите, є, де там він пілінгується. На шкарпетках теж бачите, що може бути, якщо носити і дуже суттєво терти цю ниточку. В принципі, нічого. Єдине, що мій син ці шкарпетки носив мало, тому що в мене тут невдалий жакард, через який нога не пролазить.
Ось, але найбільшу річ, котру я в'язала з цієї нитки, це, я не знаю, поміститься вам чи ні, ось такий жилет. Все, що тут є, це все зв'язано з цієї нитки. Це все в'язано в дві ниточки, тому що я не хотіла, аби жилет зимній був тонкий і холодний. Єдиний недолік цього жилету – це те, що він колючий. А тут в мене є горловинка. Цю ниточку Essentiel Tweed також можна прати в машинці. І це дуже класний плюс цієї нитки – в'язати швидко, в'язати добре, і ця нитка гарно розходиться. Тобто, як вона і розпливається, розтягується, так само вона і гарно розкривається. І ще одна річ, яку я зв'язала, це значить, я в'язала ось таку шапочку, це не пряжа DMC, але підклад я зробила саме з цієї біленької ниточки, такої біленько-молочної, з твідинками від цієї нитки. Я хочу сказати, що от це була точно моя суттєва помилка, тому що ця шапка колюча більше, ніж оця. Тобто оцей підклад, він неприємний синові, і тому я вважаю, що більше для дитини я це використовувати не буду. Ну і тепер переходимо до найгіршого артикулу, до найгіршої серії пряжі з бренду DMC. І це DMC Happy... Далі не буду читати, не хочу. Ці ниточки велюрові, 15 грамів 38 метрів. Кольори. Кольори тут я вам зараз не скажу, тому що, мабуть, це колір 29. Спиці 3 мм, тобто всі параметри бачите. Купила я ці ниточки, тому що син захотів іграшку. Я пригадала, що в магазинчику, в котрому я зазвичай купувала цю пряжу, є ось такі маленькі, саме маленькі, щось по 25 крон, моточки велюрові. Тобто, ну, на малу іграшку вистачить, і це буде, в принципі, нормальна витрата грошей. Я зв'язала ось таку, тобто морозиво, вибачте. Відео я розповідала про цю ниточку. Значить, в'язала я це не гачком, це просто в'язання спицями. І просто ось вона так розкладається, як я виявила вже в процесі, що насправді схоже трошечки на вафельний стаканчик, так? І тут лицьова гладь. Чому ця нитка погана і я більше ніколи її не куплю? Зараз ви про це дізнаєтеся. Я вже розповідала цей момент, але я покажу ще раз тим, хто не бачив. Нитки гарні, гарні кольори, гарна на дотик. Тобто, ну, як звичайна велюрова пряжа. Не варто, ну, очікувати, да, чогось нового. Зараз, де ж тут є кінець? Я так зав'язала, що не можу знайти тепер.
Ось у нас кінець, гарні кольори, і їх дуже багато, і дуже класно. Вона, ну, тоненька, тобто це на маленьку іграшку, як я і планувала. Але тепер дивіться, дивіться, яка скрутка. Ну, така не дуже добра. І через це, бачите? Тобто вона вся розпускається, і під час в'язання це дуже суттєво помітно. І це дуже незручно. Ти в'яжеш, а нитка портиться під час в'язання. І ти не можеш, ну, тобто ви розумієте, так? В'яжеш, в'яжеш, хочеш розпустити, і таким чином в мене ось, вже бачите, так? Тому я цю ниточку категорично не рекомендую. Коли я починала в'язати саме цей вафельний стаканчик, я викинула, я не знаю, кілька метрів нитки я викинула, просто тому, що вона ось так сипеться, ось так сиплеться. Ну, я вважаю, що це, ну, не те, що недоречно, це неповага до покупців, до своїх клієнтів. Це негарно, так не мусить бути. Тут я також вживала цю ниточку на цих гребінцях. І, ну так, тобто воно таке собі. Такий в мене відгук на цю пряжу, свої враження. Мабуть, ви запитаєте мене, чому я так багато купувала саме цього бренду пряжу. Скажу так просто, що в нас тут в Остраві є магазин, в котрому продають дуже багато пряжі саме цього бренду DMC в фізичному вигляді. Це магазин з тканинами, і там також є пряжа Rowan. Тобто є у DMC також нитки суто акрилового складу. І я просто вибрала саме ті артикули, в котрих взагалі хоч якось десь має бути вовна, щоб хоч щось натуральне було, аби були класні вироби. На той момент, коли я це все купувала, я не могла знайти інші магазини з фізичною пряжею тут. Але коли вже знайшла, то вже стала інші варіанти обирати. До цього я не в'язала з цієї пряжі нічого, і я бачила, що в Україні вона представлена досить мало. Але тепер ви знаєте, якою вона є, що вона собою представляє. Ну, у всякому разі, 4 серії. Сподіваюся, що цей відгук вам був корисний. Якщо ви колись щось в'язали з цієї пряжі, будь ласка, напишіть мені про це і який був ваш досвід, які були результати експлуатації, результати, висновки при роботі з цією пряжею. Дякую вам за увагу. Побачимось наступного разу. Бувайте!